Американський фронт українського політикуму. Зважаючи на те, що зараз ми будемо мати певний застій у частині отримання цікавих новин у зв'язку з різдвяними канікулами, які закінчаться 3 січня, я на ваші прохання трохи розповім про малоцікаве, а саме про спроби нашої політичної еліти завести зв'язки, в ідеалі ексклюзивні, з новою адміністрацією Білого Дому та з представниками правлячого республіканського істеблішменту. Підемо від умовно нижчих до вищих досягнень наших політиків на цьому фронті. Пані Тимошенко не залишає спроб вчергове підловити Трампа біля туалету, як глузували з неї під час першої каденції Трампа прихильники тоді чинної української влади. Тоді Тимошенко мала коротку зустріч з Дональдом, на якій намагалася розповісти про корупцію та свавілля Порошенко та його команди. Тоді у плані результату у неї нічого не вийшло. Проте Юлія Володимирівна досі вважає, що зможе досягти цілі у випадку особистої зустрічі з президентом США. У Вашингтоні за останні 2 місяці двічі гостював пан Власенко, який мав зустрічі з другорядними функціонерами республіканської партії та переконував тих організувати у перспективі зустріч ЮВТ та Трампа. Нескладно здогадатися, чого саме хоче пані Тимошенко. Вона хоче своєї частки влади та намагається переконати американських контрагентів у своїй для них корисності. Власенко переконував республіканців у тому, що саме фракція «Батьківщини» буде мати золоту акцію у майбутній раді. Станом на зараз не переконала. Проте Юлія Володимирівна найняла американських лобістів і виклала чималеньку суму, щоби через них отримати запрошення на інаугурацію президента Трампа. Шанси малі. Але чим чорти не жартують? Пан Притула вирішив діяти через свого тіньового покровителя, а саме через самого прозахідного олігарха України Пінчука. Не секрет, що пан Пінчук перевів певну суму як пожертву на ще першу передвиборчу кампанію Трампа. Він був єдиним, хто тоді це зробив, інші всі наші політики орієнтувалися на Хілларі Клінтон та працювали на її перемогу. Зараз Пінчук знову пожертвував Трампу і намагається організувати низку зустрічей пана Притули з членами команди Дональда, та й сам по своїх каналах рекламує його як єдиного представника нової політичної еліти України, який може разом з новим політичним проектом та його американською підтримкою перемогти і слуг, і чинного президента. Виходить погано.
Причина – негативний бекграунд усіх політичних проєктів, котрі створював, курував та фінансував пан Пінчук, від команди озимого покоління до «Голосу». Станом на зараз йдуть малоактивні маневри на американському фронті, до того ж сам Пінчук не готовий вкладати дуже великі гроші як у американських лобістів, так і власне у проект. Слідкуємо за розвитком подій. Пан Арестович працює у США у якості вільного стрільця. Він не отримав гроші від Ахметова, у якого просив ті на створення власного партійного проекту, а тому намагається використати останній шанс застрибнути у останній західний вагон перед тим, як припинити ту спробу і повільним кроком перейти у російський СВ. Арестович, як і представник Тимошенко, мав 4 зустрічі з другорядними республіканськими функціонерами. Він сам пропонує себе американським представникам засоби масової інформації як єдиного чесного та незаангажованого експерта по Україні та працює у США у форматі гоголівського Хлестакова «Я ставив Залужного, я повернув Зеленського лицем на Захід, ставте на мене і будете мати в Україні чесну владу, яка буде сумлінно виконувати прохання президента Трампа». Станом на зараз пан Арестович не здобув необхідного ангажементу, проте певну зацікавленість у команди Трампа все ж таки викликає. Побачимо, чи вициганить щось у США пан Олексій, але я особисто не думаю, що у нього щось суттєве вийде, він абсолютний лідер по антирейтингу серед топових політиків України і я не бачу шляхів. Особливо враховуючи його особисті якості, подолання цієї проблеми. Сам же Трамп має особисту позицію не ставити на лузерів та безнадійних. Побачимо. Пан Кличко ще у вересні мав другий після чинного президента України результат по кількості зустрічей з топовими світовими політиками. Навіть зараз під час візиту до Києва до нього ексклюзивно завітав канцлер Шольц. Проте пан Віталій вчергове сам себе вганяє у корупційне прокрустове ліжко. Він у 2020 році втратив ексклюзивну підтримку США, коли відмовився порвати зі своїм корупційним оточенням, а тоді до нього єдиного, окрім Зеленського, завітали Блінкен та Нуланд під час візиту до Києва. Кличко має особисті теплі відносини з Трампом ще з часів своєї боксерської кар'єри і зберіг їх досі. Він на всіх трьох виборах робив ставку на Трампа, що коштувало йому у останні місяці цього року певного бойкоту зі сторони адміністрації президента Байдена та демократичного істеблішменту взагалі, і розраховує на його підтримку у майбутній політичній кар'єрі.
Кличко по своїх каналах намагається здобути запрошення на інаугурацію Трампа та здобути аудієнції з представниками його штабу, зокрема з спецпредставником по Україні і у перспективі з самим Дональдом. Станом на зараз все помірно погано для Кличка. Причина – багато хто з оточення Трампа вважають Віталія корумпованим мером, який на посаді президента може бути у цьому плані ще гіршим за Зеленського. Чи спрацює фактор особистого знайомства та приязних відносин Кличка та Трампа – питання відкрите. Проте наявні та майбутні корупційні скандали явно не дозволять Кличку на рівних конкурувати з Зеленським, а, як я вже казав, Трамп не любить лузерів та програвших. Подивимося. Пан Порошенко намагається сповна використати американське вікно можливостей, яке за час каденції Байдена відкривалося лише двічі. Спочатку Петро Олексійович більше 2,5 років мав повний бойкот від двохпартійного американського істеблішменту за свої відмови сприяти створенню об'єднаної української опозиції під патронатом США, і зараз, після відмови Зеленського від впровадження політики невиїзного Порошенка, Петро Олексійович вдруге за час війни завітав до США з наміром встановлення тісних контактів з республіканцями та штабом Трампа після 4 років демократичного ігнорування своєї особи. Порошенко як політик досвідчений, а до того ж такий, який мав та має налагоджені контакти з американськими лобійськими фірмами, намагався підвищити ранг зустрічі, які були заплановані. Чи спрацювали гроші? Частково, лише у двох випадках. Необхідного для себе рівня приймаючої сторони Петро Олексійович не здобув, проте доволі вміло позиціонував себе на всіх зустрічах як єдину силу, яка зможе у майбутньому бути гальмом для авторитарного та корупційного правління президента Зеленського. Порошенко також співпрацює з лобістами ще для того, щоб отримати запрошення на майбутню інаугурацію Трампа і там здійснити коротку зустріч з ним. Шанси на це невеликі, проте вони є. Поганий фактор – спецпредставник по Україні Келлог та радник з нацбезпеки Уолтц не вважають Євросолідарність та Порошенко впливовою політичною силою, котра може кинути виклик нинішній владі України на майбутніх виборах. Подивимося на розвиток подій. Я особисто впевнений у тому, що плани Петра Олексійовича здійсняться лише у малій частині, проте якщо він отримає таке запрошення на інаугурацію та буде мати зустріч з президентом Трампом, то це суттєво підвищить його шанси стати у майбутньому силою стримування, якою будуть керувати американські національні інтереси.
Пан Зеленський ментально близький президенту Трампу, проте з ним зіграли злий жарт його передвиборчі коливання, коли наш президент то ліз у обійми з Дональдом до пори, коли Байден не зняв свою кандидатуру на виборах, а потім так же стрімко побіг обійматися з Камалою Гарріс та кинув Трампа. Я чітко знаю, що нашого президента у Дональда вважають сучим сином та флюгером, а радник Уолтц не радить Трампу сприймати всерйоз його обіцянки та запевнення, та радить проводити до Зеленського політику жорсткого примусу до дій. Ще більше хиткими позиції Зеленського перед новою адміністрацією робить маніакальна зацикленість на особі Єрмака як єдиного від імені Зеленського переговорника у той час, коли у двохпартійному американському істеблішменті превалює думка, що той уособлює у собі нову українську корупцію. Впертість президента вже давно грає проти нього, і після перемир'я він зможе отримати проти себе об'єднаний американський фронт, який буде працювати проти його та його менеджерів і фактично здійснювати жорсткий диктат як у кадровому, так і у політичному питанні. Станом на зараз йде формування системи стримування Зеленського, і про довірливі стосунки між Трампом та Зеленським мова не може йти апріорі. Маю надію на те, що я задовольнив цікавість підписників, котрі питали мене, на кого можуть поставити американці на наступних виборах. Писав чесно, писав коректно. Про розвиток дій на американському фронті наших політиків буду повідомляти по мірі надходження інформації. Трохи по обстрілу. Відбилися посередньо, гірше, ніж минулого разу. Ціллю в основному була енергетика, яка живить нашу оборонну промисловість у індустріальних центрах України. Критичних уражень немає. Але американці виявились 100% праві, коли прогнозували кількість можливих обстрілів нашої енергетики до нового року. Виблядки дочекалися вчорашньої заяви Укренерго про закінчення ремонтів після минулих обстрілів та вдарили знову. Критичного немає нічого, американці попереджають про можливість ще трьох обстрілів протягом січня, початку лютого. Побачимо, чи вгадають і цього разу. Гарного святкового та тихого вечора. Завтра буде залишок зведених передноворічних новин. Цікавих обмаль, але три є. До зустрічі!
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.